Товариство, всім вітання! Сьогодні у нас на розгляді використання та встановлення торкових дуг, вони ж Auxiliary Root Torque або скорочено АРТ. І сьогодні я буду демонструвати, як їх встановлювати та у яких випадках вони будуть максимально корисні у вашій практиці. Якщо ви забажаєте такі придбати, я залишу під описом цього відео посилання на наш маркетплейс, де ви можете придбати ось такі торкові дуги. І, власне, сьогодні демонструвати встановлення цих торкових дуг я буду на наших ортодонтичних тренажерах ORTHO-SENSEI від команди STOMAT PODCAST. Тож також, якщо ви бажаєте потренуватися і відточити свої мануальні навички в ортодонтії, залишу посилання на покупку цих ортодонтичних тренажерів в описі під цим відео. Отже, перед тим, як розібратися, як її встановлювати, давайте спочатку розберемося у конструкції торкової дуги. Наша торкова дуга складається з гачків, які кріпляться до основної дуги. Крім цього, крім гачків, у нас також є активні елементи, які розміщуються у нас за дугою. Це наші вигини. У нас таких п'ять штук є на самій торковій дузі, вони розміщуються за основною дугою. І між цими вигинами у нас є плечі, які виконують активну роль у торковому моменті. Тепер поговоримо про застосування торкових дуг. Вони нам потрібні для відпрацювання кореневого торку у фронтальній ділянці на ранніх етапах ортодонтичного лікування. Тобто, коли в нас зуби є в вираженій протрузії або в ретрузії, і нам потрібно їх відпрацювати у плюс торк або в мінус торк. Тепер давайте розберемося зі встановленням. Перед тим, як її встановлювати, нам, звісно, потрібно її приміряти. Щоб приміряти, ми беремо центральний вигин, розміщуємо на рівні центральної лінії верхньої або нижньої щелепи і дивимося, де в нас буде розміщуватися гачок, де він буде зачіплятися. В даному випадку ми бачимо, що гачок в нас буде розміщуватися між четвертим та п'ятим зубом. Тепер щодо встановлення. Якщо нам потрібен позитивний торк і вивести зуби з ретрузії у протрузію. В такому випадку ми беремо нашу торкову дугу, зачіпляємо гачок у міжбрекетному інтервалі між четвертим та п'ятим зубом і встановлюємо нашу дугу базально, тобто зі сторони ясенного краю.
Заштовхуємо наші вигини у міжбрекетний інтервал за дугою, це обов'язково, і зачіпляємо гачок з іншої сторони. У випадку, якщо ви встановили дугу і у вас є моменти, де ваші вигини не заходять в міжбрекетний інтервал, використовуєте щипці Вайнгард, москіти або будь-які інші для того, щоб затягнути вигини всередину. В даному випадку після встановлення та активації плечі будуть тиснути на зуб та створювати торковий момент у плюс торк, тобто у нас будуть відпрацьовуватися протрузія наших зубів. І якщо нам потрібен мінус торк, ми робимо навпаки. Ми перевертаємо нашу дугу та встановлюємо нашу торкову дугу апікально, тобто зі сторони ріжучого краю. Робимо все те саме. Встановлюємо наші вигони за дугою в міжбрекетному інтервалі та зачіпляємо гачок з іншої сторони. В даному випадку при інсталяції та активації торкової дуги апікально наші плечі будуть тиснути навпаки у мінус торк і наші переміщення будуть відпрацьовуватися у ретрузивний нахил. Особливо важливо, щоб наші вигини знаходилися за дугою в міжбрекетному інтервалі, щоб в даному випадку наша дуга торкова була активована. В протилежному випадку наше відпрацювання торкового моменту буде недостатнім. Тепер давайте розглянемо те, як зняти дугу. Робиться це дуже просто. Беремо будь-які utility щипці типу Вайнгард або москіти, зачіпляємося за наш гачок, затискаємось і припіднімаємо його. В такому випадку зняття нашої торкової дуги є безперешкодним. Ну що ж, на цьому все. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. І якщо у вас є якісь побажання щодо наступного епізоду, пишіть в коментарях під цим відео. Посилання на придбання тренажеру ORTHO-SENSEI та торкових дуг залишаю в описі під відео. Навчайтесь разом з нами. Всім па-па!